Переглянула всі можливі лоти, які були, і зробила, я вже навіть не пам'ятаю, можливо, чи 5, чи 7 ставок. Для мене було, мабуть, найцікавіше саме Катерина Трушик, тому що там передбачала участь у передачі. Я собі обрала, що за цей лот я буду йти до кінця. Свою останню ставку я поставила у 23:58, щоб вже у іншої моєї конкурентки не було можливості мою ставку перебити.
Сьогодні спеціальний гість медексперту Лариса Жигун. Привіт!
Вітаю.
Рада бачити. Дякую за те, що купила мій лот. Все, готові?
Да, готова.
Я взагалі вважаю, що благодійністю в нашій країні має займатися кожен. І платформа Meeting.me – це унікальна можливість зустрітися благодійникам і тим, хто хоче зробити свій внесок.
Мене з благодійним середовищем пов'язує десь більше 17 років моєї професійної діяльності. Благодійність – це не лише коли ти віддаєш, а коли ти ще взамін щось отримуєш, наприклад, як зустрічі з відомими крутими людьми.
Важливо розуміти, що ця платформа створена не тільки для того, щоб залучати зірок першої ліги. Ми вже зараз з досвіду побачили, що експерти дуже ціняться, і у нас вже приклади, коли крутого експерта викупали за великі гроші. Для мене, коли людина стає лотом, це такий вид волонтерства, тому що людина жертвує своїм часом, дарує його і свою експертність для переможця. І завдяки цьому будуть зібрані кошти для певного благодійного чи там соціального проекту. Для лоту це також дуже така правильна соціальна позиція. Не завжди ми допомагаємо тільки грошима. Ми можемо допомогти новим видом, який вже з'явився в Україні, волонтерством. Насправді, за кордоном ці платформи дуже поширені.
Системно займаюся благодійністю вже понад 7 років. Ми не хвилюємось, ні, все добре. Лотом і Катериною дуже задоволена і сподіваюся, що Катерина і на майбутнє буде амбасадором благодійництва.
Благодійність має бути культурною, і ми маємо таку можливість, зокрема, на благодійній платформі Meeting.me.
Такой ржачной съемки на телеке у меня еще не было, если честно.
Быстро, быстро, Катя, быстро сюди. Ми зараз виженуть з роботи.